Уявіть ранок без інтернету. Щоранку мільярди людей прокидаються, і одна з перших речей, до якої тягнеться рука, це смартфон. Новини, повідомлення від друзів, прогноз погоди, плани на день. Інтернет став для нас настільки звичним, майже як повітря. Ми його не помічаємо, поки він є. А тепер уявіть на мить, лише на одну мить. Ви прокидаєтесь, а інтернету немає. Не просто у вас вдома чи у вашому місті, як, наприклад, в Чернівцях, а взагалі у всьому світі. Глобальна мережа, що об'єднує людство, раптом перестала існувати. Жодного байта інформації не проходить. Що далі? Як зміниться наше життя, якщо цей цифровий всесвіт просто зникне? Сьогодні ми спробуємо зазирнути у такий можливий, хоч і малоймовірний світ. Перші години хаосу. Ваш смартфон перетворився на майже просто телефон для голосових дзвінків, і то якщо пощастить, що мобільні оператори зможуть підтримувати ці базові функції без інтернет-компонентів своєї інфраструктури. Але звичні меседжери мовчать. Жодного повідомлення, жодного оновлення стрічки в Інстаграм чи Фейсбук. Електронна пошта недоступна. Відеодзвінок рідним за кордон – забудьте. Починається не просто незручність, а справжній комунікаційний колапс. Інформаційний вакуум наростає з кожною хвилиною. Хочете дізнатися, що відбувається в світі чи навіть у сусідньому районі? Онлайн-ЗМІ, новинні агрегатори, пошукові системи – все це перетворилося на непотрібний набір іконок. Новини передаються лише з вуст в уста, миттєво обростаючи чутками, домислами та, можливо, відвертою дезінформацією. А що з грошима? Ваш онлайн-банкінг – це просто додаток, що не може підключитися до сервера. Оплатити покупки карткою в супермаркеті – величезне питання, адже більшість платіжних терміналів для авторизації транзакцій потребують зв'язку з банком через інтернет. Міжнародні фінансові ринки, якщо вони взагалі зможуть відкритися, охопить справжня паніка. Транспорт і логістика теж відчують удар миттєво. Забудьте про онлайн-бронювання квитків на потяг чи літак. GPS-навігатори в автомобілях, які часто використовують AGPS та завантажують актуальні карти через інтернет, почнуть працювати з величезними помилками або показуватимуть абсолютно застарілу інформацію. Викликати таксі через додаток чи замовити доставку улюбленої піци стане неможливо. Перші години без інтернету – це шок, нерозуміння і стрімко наростаючий хаос у всіх сферах життя, де ми звикли покладатися на миттєвий зв'язок та доступ до інформації. Минають перші дні без всесвітньої мережі, і наслідки стають дедалі очевиднішими та руйнівнішими. Економічний шок охоплює планету.
Величезна кількість сучасних бізнесів, чия діяльність, маркетинг, продажі або внутрішні процеси були зав'язані на онлайні, від гігантських IT-корпорацій та інтернет-магазинів до маленьких локальних сервісів доставки чи онлайн-курсів, просто зупиняють роботу. Віддалена праця, яка для мільйонів стала нормою, зникає як клас. Системи онлайн-навчання, дистанційної освіти перестають функціонувати. Логічні ланцюжки, які координувалися через складні інтернет-системи, розриваються. Це означає не лише зупинку онлайн-торгівлі, а й серйозні проблеми з постачанням товарів, навіть базових у звичайні фізичні магазини. Замовлення, що зависли в цифрових системах, ніколи не будуть виконані. Мільйон людей миттєво лишаються без роботи, а компанії та цілі сектори економіки зазнають колосальних незліченних збитків. Державні установи, які масово перейшли на електронний документообіг, цифрові реєстри та онлайн-сервіси для громадян, стикаються з величезними труднощами. Надання багатьох послуг стає неможливим або відкидається на десятиліття назад до паперової бюрократії. Традиційне ЗМІ, телебачення, якщо його сигнали не розповсюджувалися через інтернет-інфраструктуру, радіо, газети стають єдиним джерелом централізованої інформації. Але чи вистачить цих потужностей? І чи не виникне спокуса жорстоко контролювати цей обмежений інформаційний потік в умовах всеохопної кризи? У суспільстві стрімко наростає тривожність, невизначеність та страх перед майбутнім. Люди гарячково шукають альтернативні способи отримання новин, зв'язку з рідними, які можуть бути в інших містах чи країнах. Можливо, ми побачимо неймовірний сплеск локальної самоорганізації, взаємодопомоги, але водночас дефіцит інформації та ресурсів неминуче призведе до зростання соціальної напруги, поширення панічних настроїв та, на жаль, можливих конфліктів. Минають тижні. Первичний шок змінюється болісним усвідомленням. Інтернет не повернеться. Питання, коли все полагодять, поступово трансформується в набагато страшніше. А чи можливо це взагалі полагодити? Інтернет – це не монолітна структура, а неймовірно складна, децентралізована система систем. Якщо його зникнення було спричинено чимось справді глобальним та руйнівним, наприклад, потужним сонячним суперштормом, що вивів з ладу супутники та значну частину наземного обладнання, або скоординованою глобальною кібератакою на фундаментальні протоколи маршрутизації, швидкого рішення може просто не існувати. Людство ж, попри все, починає адаптуватися, згадуючи давно забуті навички. Стаціонарні телефонні лінії, якщо їхні магістральні канали та комутатори не були критично зав'язані на інтернет-протоколах, переживають справжній ренесанс, відродження. Звісно, якщо ще є комусь їх обслуговувати.
Звичайні паперові листи, що йдуть тижнями, знову стають важливим засобом спілкування на відстані. Радіоаматори зі своїми короткохвильовими передавачами можуть перетворитися чи не на єдине вікно у зовнішній світ для ізольованих спільнот. Як же почуватиметься критична інфраструктура? Енергетика, водопостачання, системи опалення, лікарні. Багато сучасних систем управління та моніторингу в цих галузях активно використовують інтернет. Хоча ключові об'єкти зазвичай мають резервні автономні офлайн-системи управління. Масовий перехід на них може бути складним, тривалим і неминуче спричинить збої та аварії. Робота лікарень ускладниться через відсутність доступу до електронних медичних карток пацієнтів, неможливість дистанційних консультацій, проблеми з логістикою ліків. Суспільство неминуче змінюється. З одного боку, може відбутися неймовірне посилення горизонтальних зв'язків, взаємодопомоги на рівні місцевих громад. Сусіди знову стають справжньою опорою одне для одного. З іншого, порушення звичного укладу життя, дефіцит достовірної інформації та, можливо, базових ресурсів може спровокувати зростання злочинності або ж поширення хвороб. Людська винахідливість та здатність до кооперації будуть протистояти хаосу та відчаю, але виклики, що постануть перед людством, будуть воістину колосальними. Минають місяці, можливо, навіть роки без глобального інтернету. Якщо надія на його швидке, повне відновлення згасає, людство неминуче починає будувати новий або радше згадувати добре забутий старий світ, заснований на абсолютно інших принципах. Економіка переживає фундаментально болісну перебудову. Галузі, що повністю залежали від цифрових технологій, глобальної онлайн-торгівлі, миттєвих фінансових ринків, або зникають, або кардинально трансформуються, скорочуючись до локальних масштабів. Натомість може відродитися місцеве виробництво, дрібне фермерство, ремесла – все те, що не потребує постійного онлайн-зв'язку. Доступ до інформації та знань зазнає тектонічних змін. Величезні цифрові архіви, наукові бази даних, онлайн-експедиції та освітні платформи стають недоступними, перетворюючись на легенди про втрачену Атлантиду знань. Цінність повертається до фізичних носіїв, книг, журналів, рукописів, наукових архівів. Бібліотеки знову стають справжніми центрами знань та культури. Освіта повертається до більш традиційних очних форм з акцентом на безпосередню передачу досвіду від вчителя до учня. Спосіб життя стає значно менш глобалізованим, більш зосередженим на локальних спільнотах та безпосередній взаємодії.
Змінюється все від того, як ми працюємо і навчаємось, до того, як ми спілкуємось, розважаємось і проводимо вільний час. З технологічної точки зору можливі два основні шляхи. Або людство, пам'ятаючи про втрачене, спрямує всі зусилля на створення нових, більш стійких до глобальних катастроф, можливо, простіших та більш автономних систем зв'язку, локальних мереж, радіорелейних ліній, що залежать від єдиної всеохопної інфраструктури, або ж у багатьох сферах відбудеться неминучий технологічний регрес і повернення до перевірених часом, але значно менш ефективних методів та інструментів. Це буде світ значно повільніших змін, але, можливо, і світ, де люди знову навчаться цінувати прості речі та більш міцні нецифрові людські зв'язки. Звичайно, сценарій повного одночасного і, головне, незворотного зникнення всього інтернету назавжди – це, на щастя, більше тема для наукової фантастики та романів і фільмів, ніж реальна перспектива найближчого майбутнього. Завдяки своїй децентралізованій природі, багаторівневому резервуванню та постійному розвитку, інтернет є надзвичайно стійкою системою. Щоб він зник повністю і назавжди, мало б статися щось справді катастрофічне та безпрецедентне за своїми масштабами. Наприклад, екстремальний сонячний супершторм, який виведе з ладу більшість супутників та ключової наземної електроніки по всій планеті, або ж глобальна скоординована кібератака на фундаментальні протоколи функціонування мережі, яка здатна зруйнувати її зсередини. Ймовірність такого тотального колапсу вкрай низька. Однак масштабні регіональні збої, викликані технічними проблемами, стихійними лихами чи людським фактором, на жаль, ми бачимо і зараз, і вони нагадують нам про крихкість цього комфорту. Але цей уявний експеримент, ця подорож у світ без інтернету змушує нас по-новому поглянути на те, що ми маємо. Наскільки глибоко і непомітно інтернет проник у кожну шпарину нашого життя. Наскільки ми, як цивілізація, стали залежними від цієї невидимої, але всемогутньої павутини, що об'єднує світ. Він дає нам неймовірні, раніше немислимі можливості для спілкування, навчання, роботи, творчості, саморозвитку, доступу до безмежного океану інформації та культури. Тому зараз, можливо, варто не просто користуватися інтернетом, а й цінувати його як одне з найбільших досягнень людства. І пам'ятати, що за кожним нашим кліком, за кожним завантаженим файлом, за кожним відеодзвінком стоїть колосальна щоденна праця Тисяч інженерів, техніків, програмістів та складна, постійно оновлювана інфраструктура, яка потребує значних ресурсів для підтримки та розвитку. Стабільний та швидкий доступ до мережі – це не просто зручність чи розвага, це насправді вікно у світ, потужний інструмент для розвитку та одна з фундаментальних основ сучасної цивілізації. Отже, ми здійснили уявну подорож у світ, де раптом зник інтернет. Світ, який, на щастя, залишається лише гіпотетичним сценарієм. Цей експеримент показує не скільки ймовірність такої катастрофи, скільки те, наскільки глибоко всесвітня мережа інтегрувалася в саму тканину нашого існування. Інтернет – це не просто технологія, це середовище, яке змінило спосіб, у який ми вчимося, працюємо, спілкуємося, творимо, відчуваємо і навіть думаємо. Це інструмент, що дає голос мільйонам, доступ до знань усім, хто їх прагне, та об'єднує людей попри кордони та будь-які відстані. І хоча повне зникнення інтернету малоймовірне, ця уявна подорож, сподіваюся, допомогла нам усім трохи більше цінувати те, що ми маємо щодня. Цінувати можливість миттєво зв'язатися з рідними, знайти будь-яку інформацію, навчатися новому чи просто дивитися улюблені фільми. І, звісно, цінувати працю тих, хто щодня забезпечує нам цей надійний зв'язок зі світом. А що б ви робили першим ділом, якби одного дня інтернету справді не стало? Які ваші думки щодо такої перспективи? Діліться цим у коментарях під відео. Буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео змусило вас замислитись. Підписуйтесь на канал Vechir, щоб не пропустити нові цікаві розповіді зі світу технологій, та натискайте на дзвіночок. Дякую за перегляд і залишайтесь в мережі разом з інтернет-провайдером Vechir Телеком. До зустрічі!